Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хотів поділитися не найкращою інформацією для українців щодо перевірок на території Польщі. Вони як відбувалися, так і відбуваються і будуть відбуватися. Поліція та Страж Гранічна перевіряють різні пансіонати, хостели, фірми, там, де є скупчення іноземців, це все перевіряється час від часу різними рейдами і тому подібне, Стражі Гранічної та поліцією. Звичайно, вони перевіряють легальність перебування на території Польщі. І під цю перевірку попадають як іноземці не з України, так і іноземці українці. Маєте ви статус Укр, не маєте ви статусу Укр, на візі ви, на карті, на біометрії чи на інших документах ви підлягаєте перевірці. Страж Гранічна заїжджає там на територію закладу якогось, до хостелу чи ще десь, в них є інформація, де проживають, де працює багато іноземців, заїжджають, перевіряють. Якщо у вас не гаразд з документами, ну то є можливість отримати депортацію і біда. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео максимально, підпишіться на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок, зробіть репост і залиште свій коментар, коли прослухаєте все відео. Буде дуже важливо почути вашу думку щодо цієї інформації. А також в описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, де також є дуже багато важливої і цікавої інформації для українців з-за кордону. Підтримуйте українськомовний контент. Дякую. Все більше і більше прикручуються гайки іноземцям за кордон. Неодноразово була інформація, і вона далі є про те, що в Німеччині при в'їзді в Німеччину є перевірки, і в Німеччині також відбуваються рейди. Те саме стосується Польщі та інших країн. Всі борються з нелегальною міграцією, всі борються з нелегалами, всі борються за легальне перебування на своїй території тих чи інших громадян. Легальна робота, легальне перебування, легальне навчання і все в тому роді. Тобто ви маєте мати відповідні документи, щоб перебувати, працювати і жити в тій чи іншій країні. На початку війни, коли масово виїжджали всі українці, ну там мало хто дивився на ті чи на інші документи і таке собі. Але зараз пройшло вже 3 роки, і багато громадян України себе легалізували. Хтось має статус Укр, хтось має карту, хтось має можливість виїхати, заїхати, зробити собі візу, відновити безвіз. А хтось, як колись заїхав, ще навіть до війни, під час карантину, протермінувалися документи і нічого з того моменту не робилося, а якось буде, то зараз можуть потрапити під перевірку і за такі документи можуть дуже навіть так непогано помахати пальчиком.
Так само багато є українців, що тут зараз я секрета ніякого не відкрию, які перетнули кордон в обхід пропускних пунктів. Ну, правда, я думаю, що зі мною всі погодяться, що є, не знаю, яка кількість, але їх є точно не 100 і не 200. Там тисячами, напевно, налічується, хто лісами, полями, річками перетинав кордон. Звичайно, що без документів, звичайно, що без в'їзних штампів, звичайно, що без того всього. І на території Польщі чи інших країн вони перебувають нелегально. І якщо вас зупинять з такими документами, що ви потрапили нелегально на територію Польщі, ну то це може загрожувати депортацію. Так само, якщо ви поїхали в якусь іншу країну, не в Польщу, ну, наприклад, поїхали в Німеччину, чи поїхали в Чехію, чи Словаччину, там собі зробили якісь легальні документи, а потім з тими документами від тої іншої країни приїхали в Польщу, ну і тут перебуваєте, але тут нічого не змінюєте. Тобто живете на тих документах, які вам дала інша країна. Теж нелегально. Чому? Тому що коли ви в Польщі, Польща продовжує свої документи, Польща надає свої якісь певні дозвільні, недозвільні, продовжує документи, візи, карти побиту. Тобто, якщо вони закінчилися на території Польщі, ви заїхали легально на територію Польщі по візі чи по карті побиту, у вас вона закінчилась, ви її ще не зробили, то Польща вам дозволяє перебувати на своїй території. Але якщо ви зробили собі інші документи іншої країни і приїхали в Польщу, Польща вам ті документи не продовжує. Значить, ви перебуваєте нелегально на території Польщі. Це не є сотні тисяч громадян України, які з такими документами, мільйони. Ні. Але таких громадян є чимало. Що пише на своєму сайті Страж Гранічна? Майже 1000 прикордонників з усієї Польщі 13-14 лютого були залучені до заходів, спрямованих на боротьбу з нелегальною міграцією іноземців. Було проведено понад 2400 перевірок, в результаті яких понад 400 іноземців буде депортовано. Зразу наголошу, що не всіх іноземців, я зараз наголошую на те, що українців не всіх депортують в Україну. Тому що якщо ви були в іншій країні Європейського Союзу і приїхали в Польщу і маєте документи іншої країни, то, скоріше за все, на відсотків 99 Польща вас депортує не в Україну, а в ту країну, звідки ви приїхали. Ну так є, от, наприклад, ви зараз їдете до Німеччини з Польщі, у вас на кордоні є проблема з документами, але ви приїхали з Польщі, то вас Німеччина повертає в Польщу, а не в Україну. Розумієте, правда? Акція проводилась по всій країні у тісній співпраці з поліцейськими. Найбільше було перевірено громадян України, ну бо їх багато. Понад 1000. А також грузинів та колумбійців, 264 грузини і 204 колумбійці. Крім того, прикордонники перевіряли законність перебування мігрантів з Непалу, Філіппін, Індії, Бангладеш, Білорусі, Індонезії та Молдови. За результатами проведених перевірок розпочато провадження щодо зобов'язання повернення в країну походження майже 180 громадян України та майже 60 громадян з Грузії та стільки ж з Колумбії.
Основною причиною депортації стало незаконне перебування іноземців. Також прикордонники виявили 3 осіб, які становили загрозу безпеці Польщі чи громадській безпеці та порядку. Серед них 2 колумбійців та 1 українець. Ось такий результат рейду по всій Польщі звітує Страж Гранічна та поліція. І робимо висновок, що так, якщо би ще 2 роки тому, напевно, був такий рейд, щоб знайти нелегальних мігрантів, які потрапили на територію Польщі, то українцям, можливо, би і нічого не загрожувало. Але так як вже, наголошую ще раз, 3 роки війна триває, українці на території Європи мають можливість себе легалізувати так чи інакше. Це і подача на карту побиту, це відновлення днів без візу, це подача на статус Укр, це отримання візи робочої, студентської чи інших віз. Тобто це все є, українцям це надається. І зараз Польща все більше і більше починає контролювати цей процес. Не один раз чули, напевно, на кордоні, коли перетинали, особливо якщо хтось часто перетинає, то Страж Гранічна висловлюється в сторону таких українців. Чому ви їздите? Якщо ви їздите, то у вас в Україні все добре, все безпечно. Думаю, чули таке. І так само Страж Гранічна, яка проводить такі рейди. Чому у вас нема документів? Як ви заїхали на територію Польщі? Ще раз наголошую, багато українців заїхали на територію Польщі в обхід прикордонних пунктів. Або заїхали дуже давно і до сих пір себе не легалізували. І так, в такому випадку, при перевірці Стражі Гранічної загрожує депортація з території Польщі. У вас є можливість легалізуватися, ви її не робите. Зверніться в консульство, зверніться в ДП-документ, зверніться до юриста за консультацією, чи, можливо, в якийсь центр, які нададуть вам консультацію, як себе далі легалізувати, що потрібно зробити. У мене ось такі документи. У мене немає документів. Що потрібно зробити? Можливо, треба звернутися в поліцію, можливо, треба звернутися в Страж Гранічну, можливо, ще кудись. І вам допоможуть. Так чи інакше скажуть, що потрібно. Є багато гарячих ліній, куди можна також зателефонувати, поцікавитися в одному місті, іншому місті, там міграційна служба, Страж Гранічна, поліція, консульство. Тобто, різні є структури на території тих чи інших держав, де можна запитати. Тобто вам за то нічого не загрожує. Вас ніхто там не пов'яже, вас ніхто не арештує, нічого не зробить. Ви можете просто зателефонувати і поцікавитись, що і як, що з такими документами. Тому що різні випадки бувають, звичайно, що багато громадян України мають різні документи. Хтось має можливість зробити, виїхати, наприклад, в Україну, повернутися вже з новими документами. Хтось не має, хтось це робить на території Польщі, Німеччини чи інших держав. А хтось просто забив І чекає з моря погоди. І ось до таких людей, які чекають з моря погоди, приходить страж гранічна та поліція і каже: ну, дружок, у вас тут проблемка. Ви маєте можливість легалізуватися, але не легалізуєтеся. Як ви заїхали на територію Польщі? Покажіть документи. А у вас немає жодних документів, які підтверджують ваш заїзд на територію Польщі чи на територію іншої держави Європейського Союзу. Як ви попали? Нелегально. Ага, зрозуміло. Значить, їдете назад. Тобто, ну, таке трапляється, такі випадки бувають. Я про це на цьому каналі теж розповідаю. До людей, які допомагають з нелегальною переправою громадян третіх країн, до людей, які замішані в кримінальних справах, до них застосовуються депортації, до них застосовується кримінальна відповідальність. І українці, я також про це розповідав, теж сидять у в'язниці в Польщі за те, що вони скоїли злочин. І так потроху-потроху Польща та інші країни Європейського Союзу повертаються до того, що громадяни України мають бути легально на їх території. Заїхали як біженці, як громадяни, яким потрібен тимчасовий захист, значить, зробіть відповідні документи, що вам потрібен тимчасовий захист. Ні, подавайтеся на біженство. Ні, подавайтеся на карту побиту, шукайте роботу, робіть візу, їдьте, заїжджайте по безвізу. Тобто є багато можливостей для того, щоб зробити ті чи інші дії і легально бути в тій чи іншій державі. Хтось це робить, дотримується. Супер. Хтось не робить, потім ось такі проблеми отримує. Я, до речі, залишу посилання в описі під цим відео на статтю сайту Стражі Гранічної. Ви зможете самостійно перечитати, так, щоб потім не було в коментарях: Саша, ти щось там видумав, ти нас страшиш, розказуєш казки. Це неправда. Ну, якщо це неправда, то звертайтеся до Стражі Гранічної. Це повідомлення з офіційної сторінки Стражі Гранічної. Я для вас так само коментую те, що вони повідомляють. Ви самостійно можете перечитати, перекласти і зробити для себе висновки. Зробіть це, знайте більше. Дякую, що ви зі мною, дякую за підтримку, дякую за підписки, коментарі. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту. Не забувайте і далі бути разом зі мною і підписуватись на всі мої соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступному відео.